Ну і у підписників клубу ще дві новенькі гілочки в групі з промптами. Це промпти для ділового стилю, для генерування фотосесії в діловому стилі. І гілочка із промптами фотосесія у вечірньому святковому наряді. Так, вечірній наряд, фотосесія. Тут у нас <clears throat> 37 промптів. Так, давайте покажу вам. Ось такі різні промпти і до дня народження. Ось такі різноманітні ідеї. І гілочка у діловому стилі. Ну, тут у нас більше, тут у нас 64 промпта у діловому стилі. Дівчата заощаджують час на пошуки ідей для своїх фотосесій. І, звичайно, коли є фото, то і контент в блозі генерується швидко. Є натхнення працювати. Тому ось так у нас щодня новенькі поповнення. У загальній гілочці фотосесія промпти у нас вже досить багато промптів. 415 фото і 23 відео. Вже дуже багато тут всього. І тому виникла потреба створити, окремо розподілити промпти на ось святковий наряд, зимова фотосесія, діловий стиль, осіння фотосесія, різдвяна фотосесія. І вже так само далі будуть з'являтися новенькі гілочки із фотосесіями тематично, там, б'юті, догляд і так далі. Щоб було легше знаходити потрібні промпти для генерування своїх ідей. Рада бути корисною, ваша Акерман Таня.